Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Половині жителів Нікополя відновили водопостачання. У місті триває будівництво нових водогонів та модернізація об'єктів інфраструктури, що подають воду. Збільшилася кількість бійців з мінно-вибуховими травмами. На Дніпропетровщині лікують поранених військових. Відремонтують три з половиною тисячі будівель. Дніпропетровщина допомагає відновлювати деокуповані населені пункти Херсонської області.
Половині жителів Нікополя відновили централізоване водопостачання, повідомив міський голова Олександр Саюк. Зараз триває будівництво нових водогонів, яке, за інформацією начальника Р В А Євгена Євтушенка, мають завершити за три місяці. Також модернізують об'єкти інфраструктури, які подають воду. Продовжують працювати й сорок пунктів видачі питної та технічної води.
Також у нас працюють пункти видачі бутильованої води саме для незахищених верств населення. По бутильованої, да, так, це обласна воєнна адміністрація, фонди, підприємства е, привозять. По технічній воді це, ну, з наших резервуарів, ми їх, з, з них розвозимо воду вже по місту. Роботи продовжуємо для відновлення сталого водопостачання, але багато залежить саме від обстрілів.
Не було води, носили, тягали, ну, вижили. Слава Богу, зараз дали, все нормально. Вижили і виживемо, ми переможемо їх.
Води вже давно немає, вже більше місяця, але вона частково декілька днів бувала. Зараз з суботи її знову немає. Немає ні технічної, ні питьової. Ось ми з дитиною приїхали сюди, щоб набрати воду, але ми маємо терпіння на сьогодні і бажаємо, щоб все скоріше все закінчилося, бо без води, казалось би, ще, ще гірше на самом деле, чим, чим без, без чого-либо.
Угу. Добре. Ми зараз працюємо над балансом. Пацієнт після Д П М К, він має середній ризик падіння. Для того, щоб він міг ходити без допоміжного засобу.
В одному з медзакладів на Дніпропетровщині збільшилася кількість бійців з мінно-вибуховими травмами. Зокрема, каже лікар Юрій, через російські протипіхотні міни. У цій лікарні функціонує відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Тут, каже Юрій, цілодобово надають допомогу цивільним та військовим. Серед них нацгвардієць В'ячеслав. Він розповідає, у травні потрапив під мінометний обстріл у районі Кремінної. Уламками поранило п'яту.
Ще, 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 піднімайте, піднімайте, піднімайте. Ще, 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 молодець. Стоп. Утримуйте. Утримуйте. Добре. Пішли вниз.
Фізіотерапевти займаються ногою, так як вона була у мене зафіксована, нога стопа, був апарат стояв. Тому плюс у мене була пошкоджена ще не п'ятка не повністю заросла. Вони зараз займаються тим, щоб я мог ходити і е, далі боронити державу.
На лікуванні також і Денис. Ще взимку отримав поранення під Бахмутом. Каже, вели ближній бій, внаслідок чого отримав кульові поранення обох ніг.
Поранення тяжкі, переламані кістки. Швидко мене евакуювали, там близько години я вже в машині їхав в стабілізаційний пункт. Там теж все лікарі оперативно затампонували всі поранення і відправили сюди, в цю лікарню. Я вже п'ять місяців лікуюсь, ще півроку десь буде загоюватися так.
Лікар Юрій розповідає, у порівнянні з минулим роком змінилися травми, з якими привозять бійців.
В тому році це були вибухові травми, це травми, які е, від вибухів, ну так скажемо, тих, які прилетіли. Е, наразі е, ну, збільшилось, може, до половини, а може й більше травмованих, які е, ну, наступили на це протипіхотні міни.
Лікар Юрій каже, у відділенні є сучасне реабілітаційне обладнання. Крім того, є апарат ультразвукової діагностики, що значно скорочує час для пацієнтів та фахівців, коли треба зробити додаткове обстеження, додає лікар. Ангеліна Машинцева, Наталія Астратова, Суспільне новини Дніпро.
У селі Ольгине, що на Херсонщині, відновлюють пошкоджені домівки у рамках проєкту «Пліч-опліч». Населений пункт сім місяців був під російською окупацією. До повномасштабного вторгнення тут жило до двохсот людей. Зараз повернулася половина, розповідає місцевий житель Віктор. Згадує, перші два місяці повномасштабної війни разом із сім'єю залишалися у селі, але через постійні обстріли росіян виїхали до Кривого Рогу. Чоловік каже, пробули рік у місті. Після деокупації села повернулися назад. Розповідає, багато речей з будинку вкрали росіяни.
Будівля як, е, повезло трохи, другим взагалі в хату прильоти були, немає нічого. А в нас оце по бокам то осколками подовбало, так криші не було. Є мрії в кожного, да. Щоб ось внуки більше не кричали цих взривів, щоб росли, щоб в школу ходили. Ніякі дистанціонні, а так як положено. Про все добре мрієте, да.
Ремонтує побиті домівки разом з бригадою Валерій. Чоловік двадцять п'ятого лютого пішов добровольцем до Зе Ес У. Півроку був водієм на Харківському напрямку у зенітно-ракетному підрозділі. Каже, за станом здоров'я звільнився зі Збройних сил. Зараз відновлює пошкоджені росіянами оселі.
Як ми до війни працювали, то ж все ж строїли нове з нуля, а тут ми ще як відновлюємо. Ну, якщо як для нас іменно, то, звісно, відновлювати трохи важче, ніж нове строїть. Ну, тут в жахливому стані всі будинки.
Ну, прильоти були ж кругом по кришах, е, осколки, все, ну, все перебиває повністю, пере... стропила, ну, все вале, треба було де замінювати.
Дніпропетровщина – одна з п'ятнадцяти областей, що долучилися до проєкту «Пліч-опліч», кажуть Дніпропетровській ОВА. Регіон допомагає відновлювати на Херсонщині три села – Ольгине, Старосілля і Боровий Кут. Загалом за програмою планують відновити понад три з половиною тисячі об'єктів у двадцяти шести населених пунктах деокупованої Херсонщини. Антон Сіренко, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.
У школах Дніпра у новому навчальному році учні зможуть відвідувати заняття і дистанційно, і офлайн. Це рішення ухвалили на сесії Дніпровської міськради. Заняття проходитимуть у школах, де є укриття. Батьки самі обиратимуть форму навчання для своєї дитини. А от щодо дитячих садочків у місті питання залишається відкритим. Чи готові дніпряни водити своїх дітей до садочка та за яких умов?
З батьківської сторони це дуже складно, тому що батькам потрібно працювати і десь влаштовувати дітей, щоб діти знаходилися безпосередньо в, ну, в приміщенні, були під наглядом. Якщо ми думаємо про майбутнє держави, майбутнє дітей, то, напевно, це і краще.
Якщо ми знаходимося в зоні досяжності будь-яких снарядів, то я думаю, що, мабуть, не варто. Хто за це буде нести відповідальність? Хто візьме на себе відповідальність за те, що, не дай Бог, щось станеться?
Воєнне положення в нас, то які можуть бути дитячі садочки? Я би свого дитину не повела, свого внука б не повела. До школи теж. У кого є бомбосховище, тоді можна. Повинні закінчувати війну, тоді думають будемо про мирне життя.
Детки заскучали же же дома. А так будет, им надо общение со своим возрастом. А как же без этого? Если там есть бомбоубежище и ответственные воспитатели и директор садика, то, конечно, почему нет?
Хотілося б, щоб це було не ті бомбосховища, які зараз створили, а можливо, ще ті, які з радянських часів обладнані. Я знаю, що таких садочків небагато у нас, тому, мабуть, і місць буде небагато, але хотілося б.
Мама була сильною жінкою, а вічим – чоловіком, який тримає своє слово. Саме так згадує своїх батьків Катерина Бессонова, Ольга Очкас та Віталій Юшко – подружжя, яке загинуло дев'ятого липня в Оріхові. Російська авіабомба поцілила в пункт незламності, в якому пара волонтерила.
Мама була життєрадісною людиною, і вона вперта. От якщо вона щось вирішила, то так воно і буде. І що ти їй не говори, вона буде стояти на своєму. А відчим, відчим був такою її, мені здається, протилежністю, тому що він був таким Мовчазним, але він, от, він в собі все тримає, але робить.
У Віталія та Ольги залишився і семирічний син Артем. За проханням його сестри Катерини Бессонової обличчя дитини ми не показуємо. Катерина каже, не знала, як розповісти брату про те, що батьків більше немає.
Я йому сказала, що пункт незламності дуже сильно обстріляли, і мама і тато загинули. Він засмутився, він плакав. Ми далі продовжували розмову, пояснювали йому, що тепер він буде жити у нас. Він запитував, чи вони заховались в бомбосховище і чому вони загинули, чого так трапилось. Це все пояснювали дитині, дякую психологам.
Ольга та Віталій працювали на залізничній станції Оріхівська більше двадцяти років. Там і познайомилися. Їхня колега Людмила Левченко розповідає, подружжя, не дивлячись на ворожі обстріли, не хотіло виїжджати з Оріхова.
А вони жили, не боялися нічого. А як боялися, вона мені казала: мать, як прилетить, як догоне, то воно мене догоне везде. Тяжело до сих пор не можу.
Людмила розповідає, в пункті незламності Ольга готувала їжу, показує останнє відео перед її загибеллю.
Оля, з чим буде піца?
Ковбаса, гриби, ананаси і сало копчене з кукурудзою і цибулею.
Оце отакі у нас хазяйки, отакі ми україночки.
Була така кремінь, вона всіх тримала нас, на нас всіх кричала, строїла, якщо що то. От, вроді чоловік такий простий, вона проста була, я, ну, світла була. Ніколи вона не прийде на роботу, <laughs> не накрашеними губами, з ненакрашеними глазами. Боже упаси, щоб ми... А тут таке случилося, а ми прощалися і не накрашені губи в неї.
Чоловік Ольги Віталій Юшко був працьовитим та добрим, розповідає жителька Оріхова Любов Ярова. Каже, він нічого не боявся та завжди приходив на допомогу. Під свистом ракет розвозив хліб місцевим.
Я навіть сміялася, кажу, ми з тобою такі волонтери безстрашні. Залишився там хліб, гуркотить усе. Ну, глянула, всім страшнувато. О, Віталя, поїхали там в інший кінець міста, там воду треба на допомогу відвести людям. Нагрузили, поїхали.
В рамках програми «Залізна родина» сину подружжя Артему Укрзалізниця щорічно виплачуватиме матеріальну допомогу, допоки йому не виповниться вісімнадцять років, розповіла заступниця директора регіональної філії Придніпровської залізниці Ірина Литвинова.
Ми зараз вже надали одноразову допомогу дитині, виплатили її опікуну е, сестрі. Це порядка десь вісімдесяти трьох тисяч гривень. Крім цього, дитина до повноліття має можливість отримувати медичне забезпечення. Він буде мати змогу на отримання безоплатних путівок в заклади оздоровлення, ну, переважно це заклади Укрзалізниці.
Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Євген Андросов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.